Карина, те саме?
Те саме, так.
Давайте. Ну, я думаю, що кожен має повторити цю чистомовку.
Рапортував та не дорапортував, почав дорапортовувати та й зарапортувався.
Так, тільки можна ж було щелепу трішечки активніше, що ж там рапортував, там А наголошене, рапортував. Та... Чи ви вже вирішили, що ви розім'яли впродовж півтори години, то вже можна трішки розслабити? Ні, ні, друзі мої, дві години без розслаблення. А потім на цілий день будете розслаблятися. Давайте активніше так.
Ще раз. Рапортував та не дорапортував.
Не дорапортував.
Не дорапортував.
Рот на ва відкрила.
Не дорапортував.
Тував.
Вав.
О. Почав.
Рапортував та не дорапортував. Почав дорапортовувати, дорапортовувати та й зарапор...
Дорапо.
зарапортувався.
Вався, вався, знову рот, рота розкрити.
Вався.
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 О. Так, Марія.